Пане Євгене, напередодні Дональд Туск говорив про те, що мирні переговори щодо війни можуть початися цієї зими. Згадував про те, що 1 січня Польща розпочне ротаційне головування в Європейському Союзі. Ось те, що говорить Туск, це виключно його особисте припущення, чи він покладається і аналізуючи ту зустріч Трампа з Зеленським і Макроном у Парижі, буквально нещодавню, ну і вже на основі цього робить такий висновок. Чи, можливо, Туск знає щось більше?
Ну, наскільки відомо, Дональд Туск не герой політичного роману з Дональдом Трампом, попри те, що вони тезки з польського боку, там більше кращі контакти у Анджея Дуди і, в принципі, у правого середовища, середовища ПІС. Свого часу за президентства Дуди Трампа запрошували навіть на освячення Тримор'я до Варшави. Туди, власне, переносили відкриття старту цього проекту. Але <clears throat> Туск – політик значного європейського рівня, і вчора до Варшави прибув Еммануель Макрон. Тобто можна сподіватися, що будуть розвиватися події в такий спосіб, щоб ми побачили, ну, наприклад, те, що кілька тижнів тому вже було засідання на рівні міністрів закордонних справ Веймарського трикутника, тобто Польща, Франція, Німеччина. Цього я б не виключав можливості, що і на рівні лідерів країн пройде подібне засідання, і було б непогано, щоб це було з додатком плюс, тобто за української участі, тому що ми розуміємо, що в Європі є достатньо багато сил, які хочуть завершити російсько-українську війну, але питання в тому, що вони можуть хотіти завершити її за рахунок України. Це не тому, що вони не люблять Україну, не тому, що вони погано до неї ставляться, а тому, що, на жаль, в міжнародних відносинах існує практика, коли завершення війни за рахунок слабшого, воно не є чимось таким, ну, знаєте, неприйнятним, непристойним політично і так далі.
Угу. Ну, чи не виглядає все нині так, що зараз мало залежить від тих голосів, які з Європи лунає, саме політика Дональда Трампа визначатиме подальший хід подій? І тут важливо розуміти, як він бачить завершення війни. Зараз з його риторики, з слів його там радників або людей, яких він збирається призначити на ключові посади в своїй адміністрації, чи зрозуміла його політика, що він збирається робити?
Я думаю, що ми живемо все-таки в симулякрі Трампа, в тому сенсі, що до його інавгурації ще більше місяця, а ми вже все сприймаємо його як президента. Ну, це пов'язано з одного боку з очевидною пасивністю Джо Байдена, і в цьому контексті прагнення Володимира Зеленського зателефонувати Байдену для того, щоб обговорити запрошення до НАТО, ну, воно виглядало трохи, скажімо, м'яко недоречним. З іншого боку, Трамп вже був президентом, і це тисне на світовий істеблішмент, тому що вони бачили, що він непередбачуваний, вони розуміли, що Трамп буде вимагати підвищення військових витрат, він на цьому вже знову наголошує, а це не подобається європейським політикам. Але давайте згадаємо і про інше, що коли Трамп під час своєї, ну, каденції як 45-го президента вимагав підвищення військових витрат, то це станом на сьогодні виглядає як обґрунтовано, правда? Тобто він тоді фактично передбачав можливий розвиток подій, він передбачав можливу агресію з боку Росії. І тому вимагав від європейських партнерів збільшення, ну, партнерів по НАТО насамперед, збільшення витрат. Це насправді нікому з західних політиків не подобається, тому що збільшення військових витрат буде означати скорочення витрат соціальних і буде означати скорочення темпів економічного зростання. Вони цього, в принципі, не хочуть. І наше українське завдання в даному випадку доносити те, що нам потрібно на сьогоднішній момент зміцнювати обороноздатність України. Якщо хочете, треба говорити про те, що допомагати Україні сьогодні збільшувати постачання озброєнь, збільшування постачання боєприпасів – це набагато вигідніше, ніж потім за принципом «хапай мішки, вокзал рушає» вирішувати питання з, власне, тим, що потрібно буде захищати безпосередньо європейську територію. Україна ж зі свого боку, вона має зосередитись на, в першу чергу, я вже, чесно кажучи, вже розумію, що заклики якісь до оптимізації чи покращення державної політики, вони виглядають, ну, голосом волаючого в пустелі. Але те, що нам потрібно покращувати хоча б інформаційну політику і боротися, ну, дивіться, зараз, очевидно, зима. Тобто, очевидно, будуть нові атаки на українську енергетику. І нам, очевидно, треба якомога більш активно говорити про те, що ці атаки будуть супроводжуватись спровокованими панічними атаками дезінформації. Тобто це буде поєднуватись. Це тактика, яка вже сьогодні проглядається в діях Російської Федерації, в діях російських спецслужб, нам з цим необхідно працювати.
Пане Євгене, стосовно Сполучених Штатів, ще чинного президента Байдена, ось видання «Телеграф» пише про те, що відмова мобілізувати молодь підірвала відносини Зеленського з Вашингтоном, що, мовляв, в Байдена та Зеленського була низка суперечок різного штибу. Одна з них пов'язана якраз таки з тим, що радять наполегливо знизити мобілізаційну планку вікову. Україна на це не йде. Президент Зеленський про це багато разів говорив. На вашу думку, наскільки це могло повпливати на нашу підтримку, впливатиме надалі і чи, хоча навряд чи Трамп закликатиме до схожих кроків?
Я не знаю, ну, Трамп не закликатиме до подібних дій точно в перші 100 днів. Я думаю, про це можна говорити напевно. Я взагалі достатньо скептично ставлюся до того, що прихід Дональда Трампа до влади буде означати стрімко перехід до якихось, знаєте, кардинальних дій, присвячених абсолютно Україні. А я хочу поставити зустрічне питання. А те, що Україна з 5 публічно обіцяних Дональдом Трампом, вибачте, Джо Байденом на саміті НАТО комплексів «Петріот» чи їм подібним, отримала тільки один.
Байдену. Угу. Патріотів.
Це покращило українсько-американські відносини чи погіршило? Ми просто переконалися в тому, що західні політики теж можуть бути панами-обіцяйлами чи пані-обіцяйлами. І вони діють в тренді, який не можна не оцінювати. Вони говорять, ну дивіться, ми ж, звичайно, ми за вас, ми вас підтримуємо, ми вам все надаємо, але от ви маєте діяти так-то і так-то. Так, я думаю, не буде. Я думаю, що ми маємо на це реагувати, ну, скажімо так, більш виважено і реагувати з огляду на свої національні інтереси. Але наші національні інтереси перед тим мають бути сформовані. Розумієте? Бо якщо їх чітко немає, і якщо ми просто маневруємо в цьому питанні і говоримо, дайте нам більше озброєнь, а вони говорять, зменшуйте параметри призову людей, то це теж виходить, ну, знаєте, Сполучені Штати, тут треба розуміти, вони орієнтуються в своїх пропозиціях на формат реалій холодної війни, якщо не Другої світової. А ми ведемо на сьогоднішній момент найбільшу війну в світі з ядерною державою. І ми маємо на цьому наголошувати. І у нас мають бути наступальні тези про те, що Росія має бути зруйнована. Ми маємо говорити про те, що Росія – це імперія, яка не повинна існувати, яка є агресивною. Її треба нейтралізовувати. Тут теж треба визначати ті слова, які ми про це говорити, але в будь-якому випадку ми маємо діяти наступально, а не просто реагувати на те, що ми будемо чути в цьому напрямку.
Угу. Та, пане Євгене, згадали ви про ядерну якраз державу. Путін днями заявив, що поява ракетної системи «Орешник» на озброєнні у Росії знижує до мінімуму необхідність застосування ядерної зброї. Ну, насправді від нього це чути дуже дивно, пам'ятаючи, що він розмахував цією ядерною зброєю з початку повномасштабної війни. І ось чи можна це вважати, що він дав задню таким чином, або ж надсилає сигнал про готовність до переговорів, чи це занадто притягнуто за вуха?
Я думаю, що Путін просто бере VIP участь у інформаційно-психологічній операції під назвою «Орешник». Тобто вони, я не виключаю, використали один з небагатьох, як вони називають, вироби ракетні, для того, щоб продемонструвати спроможність, завдавши удару по Дніпру, по місту Дніпру, і вони, так би мовити, хочуть підняти рівень паніки. Мені відомо, що в західному світі загроза використання ядерної зброї сприймається достатньо гостро. І вона значною мірою часом паралізує наших західних партнерів. От через те, що Путін пообіцяв змінити доктрину ядерного стримування і переглянути її параметри, відповідно, ми побачили, що Джо Байден і Кір Стармер, вони не в вересні, не наприкінці вересня, а наприкінці листопада дали дозвіл на використання американських і британських далекобійних ракет. А в підсумку за ці 2 місяці Росія зайняла найбільший обсяг території, починаючи з моменту широкомасштабного вторгнення. Тобто прискорила темп свого наступу. І ми маємо на це реагувати. Маємо діяти так, щоб наші партнери усвідомлювали, що Росія може блефувати. Росія має можливість, на жаль, використовувати достатньо активно ті інформаційні ресурси, які в неї є. Вона просуває свій порядок денний надзвичайно агресивно в оточуючому світі. І вона активно формує прагнення до своєї перемоги. Я думаю, що навіть в цьому сенсі Можна з нею і, знаєте, є в чому повчитися цьому прагненню пояснювати і говорити. Це при тому, що це країна-агресор. І її представники, позичивши очі в сірка, все одно розповідають, що вони будуть робити саме так, а ніяк інакше.
Угу. Ну, ось багато говоримо про те, а що ж буде після 20 січня, після інаугурації Дональда Трампа. Можливо, саме занадто багато вже прив'язки до цієї дати. Ну, Російська Федерація, якщо матиме можливості, продовжить свій наступ і 19 січня, і 20-го, і, вочевидь, 21-го. Як взагалі, на вашу думку, в Росії той самий таки Путін сприймає ось цю інаугурацію Трампа та й подальший перемовний процес? Можливо, ну, взагалі, грубо кажучи, відшиє всі пропозиції, як нещодавно там в Росії говорили, та й все.
Я думаю, що слова Малофєєва, відомого православненького олігарха, про те, що Росія відкине всі пропозиції Трампа, вони є елементами торгу. Росія хоче, щоб Сполучені Штати домовлялися з нею на рівних. Вона хоче фактично повернутися до формату біполярного світу. Але виникає питання, а куди вони в цьому комплексі дівають Китай? Я цього не розумію, от чесно. Як можна грати в такі речі з Китаєм, який до подібних підходів ставиться дуже гостро? Я б сказав, дуже ревниво. Це, я думаю, недалекоглядно з боку Росії абсолютно.
Так. Почули. Пане Євгене, дуже вдячні вам за те, що знайшли сьогодні можливість поспілкуватися. Євген Магда, виконавчий директор Інституту світової політики, був на зв'язку. Дякую.